двадцять дев'ятого грудня Рональд Араухо повернувся до тренувань з Барселоною. Це не було відновлення від звичайної травми. Все було набагато глибше і мало зрозуміло для середньостатистичного футбольного вболівальника. Далеко не всі зрозуміли, що сталося з футболістом, який на вигляд здається справжньою скелею.
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
двадцять п'ятого листопада відбувся поки що крайній матч Араухо у футболці Барселони. Це був матч групового етапу Ліги чемпіонів, в якому Челсі розгромив каталонців із рахунком три нуль. Головний винуватець поразки – Рональд Араухо. На сорок четвертій хвилині уругвайський захисник, який вийшов на газон Стемфорд-Брідж із капітанською пов'язкою, жорстко зніс Марка Кукурейю і заслужено отримав другу жовту картку. двадцятишестирічний гравець підвів команду і сприйняв це дуже боляче. Після матчу обурені і злі фанати Барси буквально накинулися на інстаграм футболіста. Рональд навіть закрив коментарі, адже там звучало як прохання негайно покинути клуб, так і прямі погрози. Але те, що сталося далі, стало справжньою несподіванкою. Футболіст перестав з'являтися на тренуваннях. Гансі Флік, який проводив перед матчем прес-конференцію напередодні матчу з Алавесом, спочатку був змушений говорити, що у гравця гастроентерит, але всі підозрювали, що це може бути стратегією клуба, щоб захистити Араухо від ще більшого гейту зі сторони фанів. Жоан Лапорта в той період казав: «Я хочу підбадьорити Рональда та заступитися за нього. Він зазнав багато критики, і це несправедливо. Він віддає всього себе на полі. Він має пережити цей період. Я сказав йому, що ми з ним, ми виграємо і програємо разом. Ми одна команда». Зрештою, вже після матчу з Алавесом клуб таки розповів правдиву історію. Гравець попросив про безстрокову відпустку, щоб перезавантажитись психологічно. Барселона пішла на зустріч і дала футболісту стільки часу, скільки йому знадобиться. Деякі вболівальники відверто не розуміли, чому один із капітанів клубу посеред сезону покидає команду і, по суті, відходить в лазарет. Гравець, який отримає дванадцять з половиною мільйонів євро на рік, має бути готовий до всього, до тиску великих матчів, до критики і грати завжди, адже нинішній футбольний календар дуже насичений. Так думала чимала кількість фанів Барселони, яка відверто не розуміла, що відбувається з гравцем і з якого такого дива клуб дозволив йому не тренуватися і не грати. І все це напередодні надважливого матчу проти Атлетіко. Але ця проблема всередині Араухо назрівала дуже і дуже давно. Попри те, що Рональду лише двадцять шість, він пройшов дуже великий шлях в Барсі. В клубній системі він з дві тисячі вісімнадцятого і він вже є справжнім ветераном в цій молодій Барселоні. Це шлях героя, який з часом перетворився на антигероя. Якщо ви зараз запитаєте будь-якого фана Барселони його думку про Араухо, то він одразу вам пригадає його найбільші факапи. Червона картка в матчі відповіді однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів двадцять три двадцять чотири проти П С Ж, Провальний перформанс в матчі відповіді півфіналу минулорічної Л Ч проти Інтера, коли спочатку Ачербі, а потім і Фратезі, по суті, забивали з-під Рональда. Ну і все це домішалося в коктейлі катастрофічним виступом на Стемфорд-Брідж, де першу жовту картку Араухо отримав за розмови з арбітром. З однієї сторони, фанів Барселони можна зрозуміти, і таке відбувається ледь не у всіх клубах світу. Часом критика і відверта ненависть сягають таких масштабів, що гравці не тільки закривають коментарі, але й видаляють свої соцмережі. Ми живемо в цифрову епоху, і для того, щоб напряму висловити свою думку про гру того чи іншого футболіста, тобі достатньо лише зробити кілька рухів у своєму гаджеті. Сучасні гравці звикли до такої комунікації, часом жорстокої, але дехто ламається. Саме це сталося і з Рональдом Араухо. Він впав у справжню депресію, і тут важливо зупинитися і чітко пояснити одну річ. Депресія – це клінічний психологічний стан, при якому людина втрачає не лише радість, а й базову здатність нормально функціонувати. Ти можеш мати гроші, славу, контракт на дванадцять з половиною мільйонів євро на рік і водночас не мати сил встати з ліжка, не мати енергії, не бачити сенсу, постійно прокручувати в голові одні й ті самі помилки. У спорті це проявляється особливо жорстко, бо футболіст – це людина, яка живе під мікроскопом. Кожна його помилка на повторах, кожне рішення у мемах, кожен матч в тисячах коментарів. І коли стаєш символом поразки, як це сталося із Араухо неодноразово, цей тиск не зникає після фінального свистка. Він іде з тобою додому, він в телефоні, він в соцмережах, він в голові. Депресія – це стан, в якому людина втрачає контроль над внутрішнім діалогом. І замість «я зробив помилку» починає звучати «я помилка». Саме тому такі гравці не беруть себе в руки. Саме тому клуби сьогодні говорять про психологічні паузи, а не про травми. І саме тому випадок Рональда Араухо – це не про футбол, це про людину, яка зламалася під тиском очікувань. Зрештою, Араухо взявся за лікування самостійно і відправився до Ізраїлю. Це була незвичайна відпустка, а духовна подорож та психологічна терапія водночас. Як відомо, один із капітанів Барселони – віруюча людина, і він провів кілька місяців у святих місцях Єрусалиму та Тель-Авіву, намагаючись знайти внутрішній спокій, віру і баланс. У клубі повністю підтримали його рішення і не тиснулись з терміном повернення, дозволивши йому взяти безстрокову паузу для психологічного відновлення. Після Ізраїлю, вже ближче до Різдва, Араухо повернувся додому в Уругвай, щоб провести свята з родиною. Це був важливий крок, не просто фізичний відпочинок, а можливість зустрітися із корінням, з тими, хто знає його не як футболіста, а як людину, і зарядитись підтримкою близьких перед поверненням у професійний топ-футбол. Дружина футболіста Абігейл Олівера двадцять п'ятого грудня опублікувала фото зі святкуванням Різдва, і на цих знімках Араухо виглядав цілком щасливою людиною. Психологічне відновлення було завершене, і двадцять дев'ятого грудня Араухо був частиною відкритого тренування, яке відбулося на стадіоні імені Йогана Кройфа. Цього разу вже більшість вболівальників Барселони підтримували гравця, все-таки зрозумівши його стан і пережитий біль, а деякі барса-блогери вже публікують ось такі цікаві спостереження. Що ж, час покаже, проблема депресії в футболі насправді не є чимось новим або унікальним для нашого часу. Вона існувала завжди, просто раніше про неї або не говорили взагалі, або говорили пошепки, намагаючись не виносити такі теми у публічний простір.
Одним із найбільш показових прикладів в цьому контексті є історія Андреса Іньєсти, людини, яку для багатьох вболівальників Барселони та Іспанії загалом досі вважають уособленням радості, світла і чистого футболу. Парадокс полягає в тому, що Іньєста зіткнувся з депресією саме у період, коли його кар'єра перебувала на піку. Барселона вигравала Лігу чемпіонів, домінувала в Європі та світі, а сам Андрес був ключовою фігурою однієї з найкращих команд в історії футболу. Здавалось би, це мав бути найщасливіший період в його житті, але саме тоді сталася подія, яка запустила внутрішній злам. У дві тисячі дев'ятому раптово помер Дані Харке, капітан Еспаньола і близький друг Іньєсти. В нього стався серцевий напад. Для Андреса це була втрата, яку він не зміг нормально прожити, адже футбол як система не передбачає пауз на горе, біль чи психологічне відновлення. Іньєста продовжував виходити на поле, тренуватися, грати вирішальні матчі, але зсередині його стан поступово погіршувався. Пізніше він відверто зізнався, що втратив апетит, почав страждати від безсоння, постійної тривоги і відчуття внутрішньої порожнечі, яка не зникала навіть після перемог і трофеїв. Найбільш символічним моментом цієї історії став фінал чемпіонату світу дві тисячі десятого року, коли Іньєста забив переможний гол в матчі проти Нідерландів і приніс Іспанії перший титул чемпіона світу. Він зняв футболку, під якою був напис «Дані Харке, siempre con nosotros», тобто завжди з нами. Для мільйонів людей це був момент абсолютного футбольного щастя, але для самого Іньєсти цей гол був присвятою втраті, яку він ніс в собі більше року. Людина, яка в ту мить виглядала найщасливішою на планеті, насправді перебувала в стані глибокої внутрішньої кризи. Але це й був момент, коли Андрес остаточно відпустив цю втрату і продовжив життя. Згодом Іньєста зізнається, що він не відчував радості навіть тоді, коли вигравав усе, і що ключовим моментом його порятунку стало усвідомлення проблеми та звернення по професійну психологічну допомогу. Він не взяв себе в руки, а визнав, що сам не справляється. Саме тому ця історія напряму перегукується з тим, що ми бачимо в випадку Рональда Араухо. Різні характери, різні позиції на полі, різні епохи, але дуже схожий механізм тиску, коли від гравця очікують стабільної ідеальності, не залишаючи простору для помилок, слабкості або людської вразливості. Якщо навіть Андрес Іньєста, символ епохи Барселони, герой фіналу чемпіонату світу і приклад професіоналізму, не зміг уникнути депресії, то історія Араухо перестає виглядати чимось дивним або незрозумілим. Вона стає логічним наслідком системи, в якій футболіст залишається людиною, але від нього вимагають поводитися як машина. Але Іньєста і Араухо далеко не єдині приклади. Через депресію пройшов і Джанлуїджі Буффон, людина, яка для мільйонів асоціюється з впевненістю, стабільністю і залізним характером. На початку двохтисячних, в період, коли Буффон був одним із найдорожчих воротарів світу і грав в топ-Ювентусі, він несподівано для всіх зламався психологічно. У своїй автобіографії «Номер Уно» Джиджи зізнався, що перебував у стані глибокої депресії, відчував постійну тривогу, втрату сенсу і серйозно замислювався про завершення кар'єри. Сам Буффон згодом казав, що найбільшою помилкою було намагання перетерпіти і зробити вигляд, що все під контролем. Його врятувало лише те, що він звернувся по допомогу до психологів і визнав, навіть найдорожчий голкіпер світу тих часів може не справлятися сам. Більш сучасний приклад – Рафаель Варан, гравець, який виграв все з Реалом і став чемпіоном світу зі збірною Франції, Зізнавався, що в Мадриді часто почувався самотнім, постійно напруженим і психологічно виснаженим. Попри титули, Варан жив у страху помилитися, адже в клубі такого масштабу будь-який невдалий матч моментально стає приводом для публічного знищення. Він говорив про відчуття, ніби ти постійно мусиш доводити свою цінність заново, незалежно від того, що вже виграв, і цей тиск поступово руйнує зсередини, навіть якщо зовні все виглядає ідеально. Ще трагічнішою є історія Деле Аллі, футболіста, якого свого часу вважали майбутньою суперзіркою англійського і світового футболу. Аллі публічно розповів про депресію, залежності та травматичне дитинство, які він роками намагався заглушити футболом. В його випадку ментальні проблеми так і не були вчасно пропрацьовані, і в підсумку вони зруйнували йому не лише форму, а й кар'єру. Зараз Деле Аллі перебуває без клубу, йому тільки двадцять дев'ять років, а найболючішим нагадуванням про серйозність цієї теми залишається історія екс-голкіпера Барселони Роберта Енке, воротаря збірної Німеччини. Він роками боровся з депресією, приховуючи її від публіки, клубів і навіть частини близьких, і, зрештою, програв цю боротьбу. Його трагедія стала переломним моментом для німецького футболу і змусила систему хоча б частково визнати: мовчання може вбивати. Всі ці історії різні, різні країни, покоління, характери, ролі в футболі, але спільне в них одне – психологічний тиск, який система або ігнорувала, або романтизувала. І саме в цьому контексті історія Рональда Араухо виглядає вже не як щось виняткове, а як ще один симптом великої проблеми. Проблеми, у якій від футболістів вимагають бути героями без права на слабкість, але забувають, що за кожним контрактом, капітанською пов'язкою і трансферною вартістю стоїть жива людина. Араухо не втік, він не зламався остаточно, він просто вчасно зупинився, і, можливо, саме це рішення взяти паузу, звернутися по допомогу і повернутися не тоді, коли від нього цього вимагали, а тоді, коли він буде готовий, стане для нього важливішим, ніж будь-який зіграний матч. Бо інколи найсильніший крок в футболі – це не вийти на поле, а визнати, що ти потребуєш допомоги. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.